Ну що ж, давайте протестуємо, як працює вентиляційна установка komfovent з гнучкими шумоглушниками. В минулому відео ми тестували як з такими от металевими глушниками. Зараз тестуємо з гнучкими. Вмикаємо вентиляційну установку. Починає блимати така от вентилятор. Це означає, що відбувається процес відкриття заслінок, які в повітропроводах змонтовані, для того, щоб почало подаватися повітря. Трохи потрібно зачекати. Дивимося на цей двигун. Зараз він зупинений. Нагадую, це вентиляційна установка серії Domect для квартири чи приватного будинку або невеликого офісного приміщення. Відбувається процес запуску вентиляційної установки. Дивимося на двигун. Все, відбувся запуск.